Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми пограємо за Ефіопську державу двадцятого століття, розпочинаючи нашу кампанію першого січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року від Різдва Христового. І так, дорогі друзі, граємо ми у стратегії на П К. Я думаю, що представляти її не треба, але для нових глядачів, які, можливо, чисто випадково попали на наш канал, це ігра, яка називається «Залізні серця чотири», вона ж Hearts of Iron чотири, вона ж просто Хойка. Наша задача у цьому відеороликові – це показати невеличку історію оборони Ефіопії. Хоча на Ютубі є безліч відеороликів, які посвячені від різних авторів по обороні Ефіопії, у сьогоднішньому відеоролику, граючи на середніх налаштуваннях гри з історичним комп'ютерним інтелектом, я буду намагатися вам показати, ну, можна сказати, безпроіграшну стратегію перемоги за Ефіопію по одному із пунктів, по одному із шляхових, граючи там, ну, не знаю, історичним шляхом. Тобто там, де Хайле Селассі сказав знамениті свої слова, що сьогодні це ми, а завтра це будете ви. На превеликий жаль, вони виявилися пророчими. Не буду казати, наскільки він був точний, ви, думаю, знаєте самі, тому що історія показала, що падіння Ефіопії тридцять шостого року не вгамувало диктаторів, таких як Беніто Муссоліні чи Адольфа Гітлера, воно не вгамувало їхніх апетитів, а навпаки. Навпаки, вони продовжували свою експансію, і Беніто Муссоліні – це один із таких антигероїв у сучасній італійській історії, який, ну, за допомогою такого вторгнення в Ефіопію намагався підкріпити свій авторитет всередині Італії та на міжнародній арені. Як ви бачите, по вивченню і по обороні, то я вибрав собі одні з найкращих, на мою думку, провінцій. І до того ж, перший фокус – це буде друга італо-ефіопська війна. Насправді вона дійсності друга, тому що раніше була перша італо-ефіопська війна. Дуже знайомий сценарій, який пов'язаний із сучасним, сучасною епохою. Тож, от така лінія оборони у нас буде базуватися, і ці всі території, які ви бачите, ці всі провінції я буду намагатися утримувати. Само собою, що італійська армія, яка вторгнулася на нашу державу, вона переважає наш, нас чисельністю, технічним оснащенням, досвідом, навіть підтримкою. Бачите, у нас абсолютно немає військово-повітряних сил, у нас немає регулярної армії, а ті війська, які встали до лав наших збройних сил, це війська добровольців та місних вождів. Безперечно, що буде дуже важко.
Само собою, що економічна складова ефіопської держави не дуже велика, і тут важливо разом з вами, от дивіться, вибирати собі грамотно тих воєначальників і робити акцент на тому, що найкраще допоможе нам в даних реаліях ведення війни. Хоча десятого квітня, восьмого десятого квітня тридцять шостого року ми бачимо, що ми втрачаємо дуже багато людей. Це все пов'язано з тим, що у нас набагато навіть менше стрілкового озброєння. Тобто армія, яка воює, яка тримає ці всі провінції, вона, ну, по суті, на десятьох солдат одна пушка. І це трагічно, тому що, на превеликий жаль, міжнародна спільнота поки що нам не допомагає, але наша, наша міжнародна репутація, вона зростає. Тому шостого травня тридцять шостого року приріст політичної влади нам покращується, так само, як закінчується італійський наступ. Він закінчиться чотирнадцятого червня, і ще хорошою новиною стало, що витримавши один рік ведення війни Італії після закінчення їхнього наступу, двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року ми домоглися від, ну, по суті, британського нашого нібито союзника закрити Суецький канал. Цей Суецький канал для нас є дуже важливим, тому що через нього Італія снабжає свої війська, і тепер для того, щоб цю групіровку їм снабдити, ну, доведеться поволі таки всю об'їжджати Африку або йти якимись там сухопутними шляхами. Нарешті по фокусах нам відкрився купити стрілкове озброєння, і ми виконали фокус, який називається Міжнародні бригади, це двадцять четвертого липня тридцять сьомого року, де уже нарешті, от протримаючися по цій лінії оборони, яку я вам рекомендую так само постійно укріпляти, постійно там маневрувати своїми військами. Бачите самі, що є деякі такі дуже важкі ділянки фронту, де мені практично, ну, я майже, майже був на е, межі от прориву фронту. Достатньо лише італійцям захопити одну територію, як вся лінія оборони наша, наша паде. І це трагічно. Але тридцять сьомий рік проходить, і переживши тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік, ці триста днів, триста шістдесят днів пекельного пекла атаки Беніто Муссоліні, до нас прийшла допомога у вигляді різних міжнародних бригад, які, ну, рано чи пізно нас будуть підтримувати. Вони хоча б дадуть нам змогу, ну, трошки знизити напругу, адже Італія, яка побачила, що збройні сили збільшилися за рахунок міжнародних бригад, і вже ми бачимо такий результат, що у вересні тридцять сьомого року Британські, французькі війська, як ви бачите, навіть на фоні того почали атакувати. От дивіться, британські, французькі війська – це піхотна дивізія, мотострілкова дивізія, підкріплена нашими ополченнями, нашими нерегулярними військами. Ми намагаємося тиснути. Це вперше за півтора роки ведення цієї війни наступ зі сторони ефіопської держави. Воно дійсності мотивує стабільність сорок два відсотки в державі і підтримка війни шістдесят сім відсотків. Це доволі таки сильно, тому що народ бачить, що ми не самі. І, на превеликий жаль, от коли граємо ми в такі стратегії військово-політичного симулятора, ми чудово можемо змоделювати ситуацію, яка би була, якби в дійсності так історія складувалася. На примірі Ефіопії, яку не кинули британці та французи і американці, вона змогла відбити наступ диктатора. От і дивіться, навіть попри те, що наша армія майже була розгромлена і ми практично були на межі прориву фронту, втратили більше ста тисяч, це набагато більше, ніж втратили італійці, ми змогли уже за допомогою міжнародних своїх партнерів витримати, вистояти і продовжувати атакувати. От перший раз за весь час ми знищили одну із дивізій італійських військ, хоча от Італія дійсності сильна на такому театрі військових дій, деякі автори розгромляють її набагато швидше, ну але я вирішив піти по історичному фокусові. одинадцятого листопада тридцять сьомого року дезертирство у військах противника. Це настільки приємним було е, не, сподіванням для мене, що, от дивіться, ми змогли задуматися, італійські війська, за що вони борються. Адже півтора роки іде війни, міжнародна підтримка росте, і десятого січня тридцять восьмого року, бачучи це Беніто Муссоліні, що результати на фронті невтішні, він погоджується за допомогою фокуса міжнародні посередники, це Ліга націй, яка змусила сісти за стіл переговорів Беніто Муссоліні і, так би мовити, проголосити про статус-кво. Наприкінці війни Муссоліні втратив набагато більше військ, ніж втратила Ефіопія, але це завдяки тому, що до нас приєдналася міжнародна коаліція країн. Вони підсилили нас десь в районі десяти-дванадцяти дивізіями своїх бригадних добровольців, ну і наша армія, яка складається з двадцяти однієї дивізії, змогла зменшити напругу з однієї точки ділянки фронту і перейти в наступ в іншій. Також нам відкриваються фокуси, які починають допомагати нам відновлювати країну, тому що Беніто Муссоліні не буде платити репарації чи контрибуції, але наш суверенітет був відстояний, і така альтернативна історія, якби вона справді втілилася в реальність. Я думаю, що в дійсності режим диктатора і військова машина диктатора Беніто Муссоліні, вона була підірвана. Ну а міжнародна напруга була таким чином і знижена, тому що французи, британці та європейські країни, вони не лише тільки словами виражають своє стурбованість, свою стурбованість по там вбивствах, чи захопленнях, чи віддербаненням територій, вони допомагали, змогли перемогти і внести свій внесок у спільну допомогу і спільну перемогу. Тож, друзі, за майже чотири місяці моєї відсутності я дарую нам отакий відеоролик з альтернативною історією за ефіопську державу, яка мала бути, ну, насправді, реальністю, якби, якби ж то не було, от, як то кажуть, якби ж то наші союзники нас не підмахали. Дякую всім за увагу, до побачення всім і хай вам щастить.